Так. Можемо розпочинати бюджетну комісію. Прошу попросити хвилини мовчання. Хвилина вшанування. Дякую. Так. 24 листопада 2025 року. На комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва Рожнівської сільської ради восьмого демократичного скликання ради із трьох обраних депутатів прибули всі три депутати. Відсутніх немає. Комісія у складі: голова комісії Роздовський Микола Петрович, секретар комісії Голюк Тарас Михайлович, член комісії Семчишин Андрій Михайлович. Беруть участь заступник сільського голови Матейчук Роман Степанович, заступник сільського голови Погребенник Мирослав Васильович, начальник фінансового відділу Горобчук Ольга Васильівна. На порядок денний винесено питання про внесення змін до бюджету Рожнівської сільської територіальної громади на 2025 рік. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався? Три за. Рішення прийнято. По першому питанню доповідає начальник фінансового відділу Рожнівської сільської ради Рабчук Ольга Васильівна.
Доброго дня, шановні депутати. На ваш розгляд виноситься питання про внесення змін до бюджету Рожнівської сільської територіальної громади на 2025 рік. Відповідно до розпорядження Івано-Франківської обласної державної адміністрації від 20 листопада 2025 року номер 507 про розподіл видатків обласного бюджету для бюджету Рожнівської сільської територіальної громади передбачена субвенція за кодом доходів 410 539 00, інша субвенція з місцевого бюджету на суму 2 мільйони 572 тисячі 494 гривні 40 копійок. Дана субвенція має цільове спрямування і призначена для Капітального ремонту гуртожитку Кобаківського ліцею імені Марка Черемшини для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб по вулиці Шкільна, 5А в селі Кобаки Косівського району Івано-Франківської області. Відповідно, на дані кошти, на дану суму потрібно збільшити бюджетні призначення спеціального фонду сільського бюджету за кодом бюджетної програми 0116088 співфінансування заходів, що реалізуються за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на будівництво нового житла, реконструкцію існуючих житлових будинків та гуртожитків, а також переобладнання нежитлових приміщень у житлові для формування фондів житла тимчасового проживання на суму 2 мільйони 572 тисячі 494 гривні 40 копійок. Це є співфінансування обласного бюджету. Попередньо у нас вже було спрямовано кошти з державного бюджету та сільського бюджету. Також на сьогоднішню бюджетну комісію на розгляд депутатів винесено питання перерозподілу видатків за рахунок економії коштів, а також зменшення непершочергових видатків та збільшення першочергових видатків. Зокрема, по КПК 0110150 забезпечення діяльності сільських рад збільшуються видатки за кодом економічної класифікації 2111 на суму 730 тисяч гривень, зменшуються видатки за кодом економічної класифікації 2120 на 100 тисяч гривень та збільшуються видатки за кодом економічної класифікації 2250 на 5 тисяч гривень. За кодом бюджетної програми 0111021 надання загальної середньої освіти вносяться зміни на суму 344 тисячі гривень, а саме збільшуються видатки на заробітну плату на суму 330 тисяч гривень, на нарахування на заробітну плату 57 тисяч гривень та зменшуються видатки на електроенергію на суму 716 гривень та видатки на газ на суму 15 тисяч гривень у зв'язку з поверненням цих коштів у бюджет орендарями. За кодом бюджетної програми 1070 надання позашкільної освіти закладами позашкільної освіти збільшуються видатки на суму 101 тисяча гривень, а саме на заробітну плату 80 тисяч гривень та нарахування на заробітну плату 21 тисяча гривень. Також за кодом бюджетної програми 1080 надання спеціалізованої освіти мистецькими школами збільшуються видатки на 60 тисяч гривень. Зокрема, нарахування на заробітну плату 30 тисяч гривень та на саму заробітну плату також 30 тисяч гривень.
За кодом бюджетної програми 011 21 13 первинна медична допомога населенню, що надається амбулаторно-поліклінічними закладами, зменшуються видатки на суму 103 тисячі гривень, а саме за кодом економічної класифікації 2282. За кодом бюджетної програми 011 32 30 видатки, пов'язані з наданням підтримки внутрішньо переміщеним або евакуйованим особам у зв'язку з введенням воєнного стану, збільшуються видатки на суму 5 тисяч загалом, в тому числі видатки зменшуються за кодом економічної класифікації 2210 на суму 10 тисяч гривень та збільшуються за кодом економічної класифікації 2230 на суму 15 тисяч гривень. За кодом бюджетної класифікації 011 40 30 забезпечення діяльності бібліотек видатки зменшуються на 55 тисяч гривень у зв'язку із економією, зокрема по заробітній платі 41 тисяча гривень, по нарахуванню на заробітній платі 4 тисячі гривень та по видатках по коду економічної класифікації 2210 на 10 тисяч гривень. За кодом бюджетної класифікації 011 40 60 забезпечення діяльності палаців і будинків культури збільшуються видатки на 134 тисячі гривень, а саме на заробітну плату 144 тисячі гривень, збільшуються видатки, нарахування на заробітну плату видатки зменшуються на 5 тисяч гривень, також зменшуються видатки на відрядження на суму 5 тисяч гривень. За кодом бюджетної програми 011 60 30 організації благоустрою населених пунктів вносяться зміни на суму 183 тисячі гривень. Зокрема, збільшуються видатки за кодом економічної класифікації 2210 на суму 211 тисяч гривень та зменшуються видатки за кодом економічної класифікації 2273 на суму 28 тисяч гривень. За кодом бюджетної програми 011 60 30 організації благоустрою населених пунктів вносяться зміни на суму 400 тисяч гривень. Зокрема, зменшуються видатки за кодом економічної класифікації 2610 на суму 400 тисяч гривень по комунальному підприємству Рожнівська ОТГ за рахунок коштів місцевого бюджету. За кодом бюджетної програми 011 71 30 здійснення заходів із благоустрою вносяться зміни на суму 66 тисяч гривень, а саме зменшуються видатки за кодом економічної класифікації видатків 2240 на суму 66 тисяч гривень.
За кодом бюджетної програми 7442 вносяться зміни на суму 240 тисяч гривень. Зокрема, зменшуються видатки за кодом економічної класифікації 2210 на суму 90 тисяч гривень та зменшуються видатки за кодом економічної класифікації 2240 на суму 150 тисяч гривень. Вноситься пункт 1.4. Відповідно до цього пункту пропонується внести зміни до бюджетних призначень за кодом бюджетної програми 9800 субвенції з місцевого бюджету, державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів, а саме по військовій частині А4056 зменшуються видатки за кодом економічної класифікації 3220 за спеціальним фондом бюджетом розвитку та збільшуються видатки за кодом 2620 по загальному фонду. Тобто кошти, які ми передбачали для даної військової частини за спеціальним фондом, за їхнім проханням ми вносимо зміни і збільшуємо за загальним на поточні видатки. Також є прописаний пункт, відповідно до якого кошти субвенції, які ми передбачаємо для військових частин, зокрема А4056 та 0515, які ми передбачали раніше, у разі їх невикористання у 2025 році, мають право залишатися на рахунках військових частин для їх використання у 2026 році. Пункт 1.5. Вносяться зміни до бюджетних призначень спеціального фонду бюджету. Зокрема, за кодом бюджетної програми 0110150 забезпечення діяльності сільських рад, а саме збільшуються видатки на суму 49 тисяч гривень для придбання генераторів. Також за спеціальним фондом, за кодом бюджетної програми 011 1183 збільшують співфінансування заходів, що реалізуються за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» збільшуються видатки на 1 тисячу гривень, а саме за кодом економічної класифікації 3110. Також за спеціальним фондом вносяться зміни за кодом бюджетної програми 9770 інші субвенції з місцевого бюджету на суму 40 тисяч гривень, зокрема для надання субвенцій для бюджету Косівської міської територіальної громади для співфінансування проекту «Благоустрій території, капітальний ремонт», призначено для встановлення Алеї Слави на Майдані Незалежності міста Косів Івано-Франківської області. При цьому здійснюється передача коштів із загального фонду до спеціального фонду бюджету розвитку.
У мене коротко все. Хочу сказати, що також за відносно цієї субвенції, яку ми спрямовуємо для Косівського міського бюджету, за наші кошти вже тут у рішенню за кодом бюджетних програм 6030 також передбачено придбання банерів для <clears throat> Алеї Слави на суму 72 тисячі гривень.
Це у нас?
Це для Косів, в Косові у
Косів буде будуватися алея
Ну, то й будуть і наші.
Надії.
Надії.
І суто
Так.
Наші.
іменно за наших пропавших безвісті фінансує.
Бо я думаю, що ми так як це.
Ні, обов'язково.
Там кожна громада за своїх військовослужбовців, пропавших безвісті, фінансує встановлення алеї.
На сьогоднішній день 22 у нас є офіційно визнаних. Тобто 22 будуть там розміщені.
Хочу сказати, що на даний час цими змінами, що ми вносили, ми більш-менш по менших галузях позакривали заробітну плату. У нас є не закрита це питання по заробітній платі, ще по апарату управління та по закладах дошкільної освіти, які ми плануємо вже закрити у грудні за рахунок перевиконання бюджету станом на 1 грудня. Ну, зараз спостерігається тенденція до перевиконання дохідної частини, на що ми сподіваємося, вже у грудні місяці буде остаточне уточнення. Ну, так, питання.
Питання є? Ні.
У кого є якісь зауваження, доповнення?
Питання є, питання немає.
Хто за такий проект рішення, прошу голосувати.
Три за.
Три за, рішення прийнято. Всі питання вичерпані, дякую вам. Комісія завершена.
Всім дякую.